Сьогодні, двадцятого жовтня, полтавці, як і всі українці в інших містах країни, стикнулися з проблемою браку електроенергії. Напередодні президент закликав через нові пошкодження критичної інфраструктури не вмикати зайву електротехніку, обмежити споживання електрики. У місті пообіцяли зменшити комунальними підприємствами споживання електроенергії на п'ятдесят відсотків, а інспекція з благоустрою розпочала разом із поліцією патрулювання міста. Підприємців, які не вимкнуть зовнішнє освітлення і не реагуватимуть на приписи та рекомендації, будуть відключати від електропостачання, запевнив міський голова Олександр Мамай. Натомість Рада оборони області ухвалила більш кардинальне рішення. Заборонила використання електроенергії в цілях зовнішньої реклами. Також заборонила використання пасажирського електротранспорту, тролейбусів до особливого розпорядження. Нагадаємо, сьогодні у Полтаві тролейбуси курсували до десятої години ранку. Вуличне освітлення по області теж не працюватиме. Це вимушені рішення, запевнив голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Їх прийняли, аби допомогти енергетикам збалансувати систему.